Шановне товариство, слава Україні! Всім доброго дня! Сьогодні у нас черговий випуск енергоблоку з Іваном Плачковим. І з вами буде Іван Васильович Плачков і я, головний редактор енергобізнесу Петро Білян. Іван Васильович, доброго дня!
Доброго дня, героям слава, вітаю всіх наших слухачів і глядачів.
Дивіться, тут така цікава і доволі така якась, ну, страшнувата, чесно кажучи, новина з'явилася, що росіяни намагаються підключити Запорізьку АЕС до російської енергосистеми. При цьому, що Петро Котін, президент НАЕК «Енергоатом», каже, що це неможливо зробити, бо там лінії пошкоджені, інженерного персоналу не вистачає, і що обладнання буде експлуатуватися в непроектному режимі всупереч ліцензіям. На вашу думку, чи є ризик все-таки, що росіяни підключать Запорізьку АЕС до основної енергосистеми?
Ну, на таку ближайшу перспективу нема ніяких можливостей це зробити, бо для того, щоб переключити, потрібно робити дуже велику реконструкцію, довготривалу. Це треба змінювати всю схему електричну видачі електроенергії з Запорізької атомної станції. Це треба будувати нові лінії, нові підстанції. І ці розмови вже тривають майже більше навіть на рік, і нічого це не рухається.
Рік, воно вже воно майже з рік, з вересня минулого року.
Тому я думаю, що це тільки заяви. Єдине, що вони змінюють режим експлуатації енергоблоків, вони переводять то один, то інший, в гарячий зупин, холодний зупин. Це потрібно взагалі там один, як мінімум, енергоблок повинен працювати для виробництва пара, для власних потреб, для роботи систем захисту. І от вони проводять ці операції. Дійсно, там персоналу недостатньо для експлуатації, тому вони можуть от тільки ці операції проводити, і все рівно це не є безпечним в цілому для експлуатації Запорізької атомної станції.
Ну, а оці, то, що вони пробують перевести в таких, скажімо, воєнних умовах стан гарячого зупину, потім там зібрати третій блок, ще там, це може викликати якусь аварію?
Ну, звичайно. Там аварія може статися в будь-який час. Яка вона може бути, тут важко сказати. Це може бути пошкоджене допоміжне обладнання, основне обладнання. Ну, до такого радіаційного викиду великого, ну, це не призведе. Це якщо і призведе, це буде таки локальна річ.
Це мало ймовірно, так?
І найбільше, що може, яка загроза по радіаційному викиду, це може бути загроза в рамках 30-кілометрової зони.
Ні, ну 30-кілометрова зона у нас і в Чорнобилі.
Ні, ну в Чорнобилі там було, ні, там було там зовсім інша ситуація.
Навколо Чорнобильської станції?
Там був взрыв реактора, там інша конструкція. Ну, ці реактори корпусні, і там є захисна оболочка, тому такого масштабного, ну, в всякому разі, теоретично не може бути. Ми про Чорнобиль теж казали, що не може бути ніколи, но це сталося. Но після Чорнобиля було зроблено ще багато перерахунків, аналізів і так далі, не тільки нашими фахівцями, а і міжнародними. Тому з точки зору такої масштабної радіаційної аварії там таких загроз немає.
Ну, будемо сподіватися, що з Божою поміччю якось воно завершиться ці, без ексцесів ці всі експерименти росіян на нашій станції, звідки вони звідти заберуться. Традиційна наша з вами тема – опалювальний сезон. Якось ми в нього зайшли, поки там, ну, принаймні в Києві відчувається, що воно все працює. І ДТЕК он знову заявила про повну готовність до опалювального сезону. І блоки вони додаткові вводять. Як би ви оцінюєте, скажімо, готовність наших приватних і державних компаній зараз до опалювального сезону?
Ну, ДТЕК провело колосальний обсяг робіт по відновленню обладнання, по ремонту мереж в тих розподільчих мережах, в тих обленерго, де вони їх контролюють. І в цілому ДТЕК входить в опалювальний сезон, ну, на рівні, ну, минулого року, тому що вони ввели в експлуатацію ті енергоблоки, ті, що були в резерві, замість тих, що пошкоджені, їх не можна відремонтувати. Вони зарядили десь більше 20 лав для збільшення видобутку вугілля. І тому вони входять, ДТЕК входить в опалювальний сезон збалансованим. Що не можна сказати про Центренерго, там, де вугілля відсутнє, і, на жаль, я не бачу перспектив, щоб воно там з'явилось. Чому? Тому що там немає грошей, щоб вони купували це вугілля, вони там два енергоблока чи три, там іноді вони включають, працюють на газі, вони спалюють той газ, який накопичений в газових сховищах, тому там ситуація така плачевна, от Центренерго. І ну це треба було очікувати, тому що от керівництво Центренерго, я багато разів казав, що де фонд майна, а де Центренерго. А фонд майна сьогодні де-факто керує компанією, там за 4 роки змінилось 6 керівників, і постійно персонал керівний, він змінюється. Ну, в общем, там ситуація така дуже, дуже складна.
Ну, це треба забирати треба так по-хорошому в Центренерго, в фонду держмайна і віддавати в Міненерго.
Ні, ну там же була створена компанія. В свій час була створена компанія НАК, Національна енергетична компанія, яка управляла цими активами. Потім вона була ліквідована. На жаль, немає сьогодні такого централізованого управління цих державних компаній, ті компанії, які були судом передані, там російські повернуті, да, ті російські власники, вони були повернуті, і тому там така незрозуміле керування цими компаніями.
Там повернуті, там націоналізовані,
І це не додає якби такого оптимізму щодо надійної роботи цих компаній в опалювальний сезон. Ну, на жаль, ми про це казали ще навесні, в минулому році і так далі, но нічого не змінюється. Тому я не розумію, чому, чи вони цього не розуміють, чи причина в тому, то, що я казав, центр прийняття рішень в одному місті це офіс президента, а відповідальність в іншому місті, і тому от така ситуація, на жаль, склалася.
а відповідальність в іншому. А оця ситуація з цим вугіллям для Центренерго і цими державними шахтами, вона взагалі хоча б так гіпотетично, так, з теоретичної точки зору піддається рішенню, чи це таке в нас тут неможливо нічого зробити, вони там доки не завалять?
А все можливо зробити, і цей варіант, і інший варіант, но тільки треба робити професійно, треба робити з розумінням, що таке шахти, що таке Центренерго, електростанції, як скоординувати цю роботу і так далі. Тому от було дуже багато пропозицій, але вони не були реалізовані. Якщо можна і об'єднати, можна не об'єднати. Головне, щоб там було керівництво професійно відповідальне. Я ще раз повторюю 150-й раз про Нафтогаз України. Можна стабілізувати ситуацію, просто цим треба займатися. Ніхто цим не займається, на жаль.
Ну, це треба, ви всі хвалите Чернишова, це треба клонувати його і посадити на всі ці державні компанії.
Ну, ні, так багато людей, не тільки я не тільки Чернишов. Чернишов хай займається Нафтогазом. Є багато керівників потужних, професійних, які можна призначити, і вони однозначно стабілізують ситуацію. Ну, це треба робити просто.
Зрозуміло. Чергова новина, що Росія атакувала українську ТЕС в прифронтовому регіоні, це одна з електростанцій ДТЕК. На вашу думку, щось оці заходи, скажімо, які протягом минулих півроку проводилися там по захисту, там щось там якісь бетонні конструкції, вони щось дадуть? Чи тут головна надія на ПВО все-таки?
Ну, перше, оці удари на ТЕЦ останні, вони свідчать про те, що удари будуть. Наскільки вони будуть масштабними, наскільки інтенсивними, ну, важко сказати, але я думаю, що ми можемо прогнозувати, що їх буде більше і масштабніше, ніж в минулому році. Що стосується,
Це якщо у них ракет вистачить, у них ракет, наче там кажуть, що там не так багато, щоб масштабніше, ніж в минулому році.
ну, ми не знаємо, скільки там ракет, скільки вони отримали від Китаю, чи від
Північної Кореї.
Північної Кореї, чи отримали вони, чи не отримали, скільки вони їх виробляють. Теж така інформація, вона противоречива. Ми не можемо зараз сказати, і ми не можемо сподіватися на те, що у них не буде ракет для того, щоб вони обстрілювали нашу інфраструктуру.
Угу.
Я думаю, що вони є, вони будуть, а от скільки – це інше питання. А що стосується захисних споруд, то ну, це така робота, яка була виконана, наскільки вона буде ефективна, важко сказати. Не можна закопати енергетику під землю і не можна їх так захистити. Бо ці об'єкти, вони дуже великі. І деякі можна було робити, деякі не потрібно було робити, це втрачання коштів.
Часу і ресурсів, так?
Я би радив, і я казав з самого початку, треба зосереджуватися на протиповітряну оборону. Кожний об'єкт повинен бути захищений. Є системи із Німеччини, є французькі системи, є Патріоти, є все. Нам наскільки... І я знаю, що ми посилили протиповітряну оборону, а от наскільки теж інформації у нас вже немає, і вона не повинна бути. Тому я прогнозую, що удари будуть, їх буде більше, но і ми більше будемо збивати ці дрони і ці ракети. Но не виключаємо пошкодження, руйнування, тому ми повинні готуватись до того, що у нас не буде електроенергії на короткий термін і довготривалий, до тижня, до двох.
Ні, ну війна, понятно. Ну, тут треба ж розуміти, що війна.
В деяких регіонах я впевнений, що блекаута такого масштабного не буде. У нас електросистема вона не зможемо ми її там зупинити, щоб вона лягла. А такі от деяких регіонах, да.
Це таке, щоб розпалася енергосистема повністю, так?
Ну, блекаут – це коли енергосистема повністю, і це буває. Це було і во Франції, і в Сполучених Штатах.
В Сполучених Штатах у мирний час було, там же ж кілька разів, там в Нью-Йорку у них і в Каліфорнії у них обвалювалася.
Був мирний час, два рази було. А я не бачу таких передумов для цього, но локальні десь які регіони, райони в деяких областях це абсолютно можливо, що не буде електроенергії на той час, поки енергетики не відновлять чи лінії електропередач, чи підстанції.
електричне, чи генеруюче обладнання.
Дивіться, багато було розмов про цю розподілену генерацію, щоб там якісь ці невеличкі станції будувати, газову генерацію розподілену. Наскільки це можна було, скажімо, впродовж цього короткого періоду часу щось тут зробити?
Це були такі фантазії, такі ж фантазії, як будівництво там 12-15 енергоблоків Вестінгауза по 1000 МВт, малі модульні реактори. Ну як можна розподілити генерацію? Ну як її можна такий обсяг? На що?
Та там люди статті пишуть, що багато маленьких, газових багато.
Тобто будувати парогазові і що багато маленьких електростанцій, які газові маленькі, треба ж їх будувати, це кошти, це лінії електропередач, через предустройство, це колосальні гроші, це трильярди, це не мільярди, це трильярди грошей, і я не знаю, як, де можна їх взяти і за короткий час.
Ну да. Ну і робота, і час знову таки.
І це ніхто не робить, ну нема цього. Ну це було, знаєте, такі фантазії, ну, малопрофесійні.
Ні, ну там...
Да, нам потрібно використовувати всі можливості, ну це сонячна, там вітрова, гідро. Можна, да, можна, була програма по будівництву малих ГЕС. Да, це можливо. А парогазові, ну як ми будемо їх будувати? Ми ж одну парогазову завезли, там енергоатом щось ввів в експлуатацію чи не ввів, я не знаю, до сьогоднішнього дня вони...
Ну вони фотографії показали, що наче ввели, а чи вона працює, то вони...
Ні, вона ще не працює, вони її побудували, але вони не підвели лінії електропередач, це потрібно трансформатори, це потрібно все. Ну, це така річ, вона непроста. Це просто так, щоб розказувати, ми розподілимо генерацію. Ну, як ми її розподілимо?
Ні, ну може і розподілимо, але то час колосальний, і гроші, і затрати.
Да не можна це зробити, неможливо.
Бачу.
Це сотні мільярдів доларів.
Значить, ще чергова новина далі дискусія стосовно російського транзиту через територію України газового, який закінчується у нас контракт. Контракт у нас до 24-го року. І, значить, на 24-й рік Чернишов, керівник НАК «Нафтогаз України, каже, що вони контракт ми не будемо продовжувати, а будемо так, якщо європейці хочуть, то хай вони заключають, і тоді воно транзитується на нашу територію, ми це можемо для них зробити. Як ви це оцінюєте, цю позицію, і взагалі наскільки нам потрібен цей російський транзит? Чи нам від нього відмовитися і хай він там пропаде?
Ну, тут такі, поділимо це питання на дві частини. Перша частина, дійсно, якщо європейські країни, якісь чи компанії хочуть купувати російський газ, то однозначно нам потрібно оцей контракт на транзит з «Газпромом» розірвати і не продовжувати. А якщо вони хочуть і заключать контракт з Росією, це можливо цілком на якийсь період, на 2 роки, на 3, то цей контракт повинен діяти.
Скажімо, австрійці, італійці там, чи наші партнери німці.
Австрійці, да, до кордону Росія-Україна. Все, вони купують газ. А на транспортування вони заключають контракт з Україною, і ми відповідаємо за транспортування того газу. Зараз вони заключають з Росією договір на газ безпосередньо і на транспортування. І Росія платить Україні за транспортування цього газу. Нам цей контракт абсолютно не потрібен, але якщо буде, то от таким чином. Ну і друге питання. Цей транзит газу, він забезпечує більш надійну роботу газотранспортної системи. Він забезпечує тиск в газотранспортній системі, якщо є от цей обсяг там 30 мільярдів на рік газу. Якщо взагалі не буде прокачка газу, то це значно ускладнить роботу газотранспортної системи по забезпеченню споживачів України. Ну, а ці варіанти вже відпрацьовані, і це цілком можливо, але ще раз повторюю, це знизить надійність роботи газотранспортної системи. От така ситуація.
Зрозуміло. І така наостаток новина позитивна, що ДТЕК «Енерго» виграв суд проти Росії по кримських активах. Міжнародний арбітражний суд в Гаазі повністю задовольнив позов компанії ДТЕК проти країни-агресора Російської Федерації за захоплені активи в анексованому Криму. І присудили вони ДТЕКу 267 мільйонів доларів. На вашу думку, це нормальна компенсація? Бо це ж все-таки здоровенна організація, ця Крименерго була, там і будинки, і трансформатори, і лінії, розподільчі мережі. Чи це задешево оцінили голландський суд?
Ні, ну я думаю, що суд в Гаазі задовольнив позов ДТЕКа, і ця сума, вона була відповідно обозначена в позові. Вони не зменшували і не збільшували. Ну, я просто хочу сказати, що задовольнили це перший позов, який задовольнили, а позовів дуже багато. І ми знаємо, що ДТЕК Крименерго було якби після потрапило от в російські компанії, вони нову зробили і так далі. Це в 2014 році, після окупації, а сьогодні 23-й, уявляєте, це пройшло вже там 9, 8-9 років.
Угу. Да.
Бачите, за який термін розглядаються ці позови. Ну і це, мабуть, нормальна практика для Гаазького суда. Ну, я просто хочу сказати, що таких позовів дуже багато. І не тільки ДТЕК «Енерго», і по іншим компаніям.
Ну так, там і Чорноморнафтогаз, і Ощадбанк.
І нам слід очікувати, що от таких задоволень Гаазьким судом буде багато. І крім там компенсації, крім репарації і так далі, це буде це майно, воно буде повернуто власникам
Майно чи гроші будуть?
ті, що отримали.
Чи це
Я думаю, що воно зараз воно оцінено в грошах, а після звільнення воно і майно буде повернуто.
майно, це ж треба вже туди зайти в Крим. Ну, дай Боже, дай Боже, що звичайно.
Однозначно.
На цьому, шановне товариство, у нас час наш добігає до кінця. Закликаю вас, по-перше, поставити нам лайки. Традиційне ставити питання. Пишіть свої питання до Івана Васильовича. Можливо, у вас якісь там є питання як про функціонування енергетичної системи, про її майбутнє. Ми спробуємо на ці всі питання відповісти. Ну і поширте, звичайно, наше відео в соціальних мережах і там розіслайте своїм знайомим, щоб вони мали точну, конкретну інформацію про ситуацію і про перспективи нашої енергетичної системи від фахівця, від Івана Васильовича Плачкова. Ну і я йому допомагаю, так би мовити, вести цю передачу. Може, вам буде цікаво це все подивитися і послухати. Шановне товариство, слава Україні і нехай щастить!
Героям слава, до наступних зустрічей.